Наша Яна виклала історію про те, що існує котокафе, в якому здають в аренду котиків. Це всі породні в основному котики були. Ось, і це дуже у нас схаменуло ця історія. Коли Яна приїхала, двоє померли буквально в неї на руках. Один прям помер одразу, другий не доїхав навіть до клініки. Вилучили тринадцять котиків, і трьох забрала Яна, десять залишилось з нами. Ось. І потім ще одного Яна забрала на своє кураторство, тому що йому вже знайдено домівку після карантину. Кожного дня на, на них витрачається більше трьох-чотирьох тисяч на їх утримання в клініці, тому що їх багато. Це без лікувального корму, це тільки процедури, тому що кожного дня їм таблеточки, ще щось дається. Коли котиків вилікують, якщо їх ніхто не, не помітить, поки вони будуть на карантині ще в клініці, то ми будемо забирати їх до, додому на, на перетримку до пошуку вже власників. У нас вже є підготовлена одна кімната у дівчинки, вона чекає. Ось. Ми заздалегідь розмовляли на цю тему, що якщо що, то вони будуть поки у дівчинки окремо жити до пошуку хазяїв.
Я хочу познайомити вас з нашими пацієнтами, в першу чергу з Адамом, тому що він самий багатостраждалий. На жаль, в нього під час УЗІ знайшли ФІП, це інфекційний перитоніт кішок, коронавірус. Один із його симптомів – це діарея з кров'ю, в нього були колтуни, тому нам прийшлось зробити йому таку не дуже гарну стрижку. Також у нього акне, тому кожен день зранку та ввечері ми повинні обробляти хлоргексидином йому підборіддя. Коли ці десять котів поступили до нас в клініку, ми були, якщо чесно, у шоці, тому що у кожного з них були виділення з очей та ніса, у них у всіх були брудні вуха, блошина інвазія, діарея з кров'ю, та усі вони були в колтунах, особливо пухнасті коти, це Місті, Адам та Нала. Через кілька днів ми почали робити, робити діагностику У З Д серця та У З Д черевної порожнини. На жаль, у кожного з них виявлені проблеми. Полікістоза нема тільки у Харітона, також немає полікістозу у Лізи та Гаріка, у всіх інших, на жаль, він є. Зараз стан вже покращується, тому що вони вже тиждень або трохи більше їдять цей корм, який вони були повинні їсти з самого народження, тому що полікістоз – це генетичне захворювання, вони з ним народилися, тому вони усі такі худі, тому що вони не їли те, що їм було потрібно.